Секрети тайм-менеджменту або як встигати все. З вами Наталія Кучер, я коуч з особистісного розвитку. Підписуйся, тут буде корисно і цікаво. Останнім часом вже кілька підписників писали мені таке питання, як я встигаю займатися і роботою, і своїми проектами, і відвідуванням різних івентів, йога, читання різної літератури, вивчення та аналіз величезної кількості і об'єму інформації, і робота, і спорт. І ще при цьому уділяю час собі, друзям, рідним. І сьогодні я хочу розповісти вам, як мені це вдається, поділитися певними моментами, які маю в досвіді в своєму, які практикую, і з радістю з вами поділюсь ними. Можливо, вам теж буде щось з цього корисне, і ви покращите своє життя. Хочу зробити таке невеличке введення. У сучасному світі дуже легко загубитись в величезному потоці інформації. У нас просто купа інформації ллється з усіх усюд. Да? Окрім того, безліч справ, якоїсь рутини. І все це дуже сильно впливає на нашу концентрацію уваги і нашу втомлюваність. І, до речі, чи знали ви, що сучасна людина витрачає в середньому біля трьох годин на соцмережі в день? А тепер методом таких нескладних розрахунків це виходить, що більше ніж дев'яносто годин на місяць і цілих тисяча сто шістнадцять годин на рік. А це, на секундочку, сорок сім днів нашого життя. Задумайтесь ще про той момент, що дехто витрачає на соцмережі ще значно більше часу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а скільки у вас займає search соціальних мереж? Мені дуже цікаво. Тільки уявіть собі, сорок сім днів на рік. А скільки всього ми могли б з вами встигнути за цей час? Наприклад, для досягнення базового рівня знань нової мови треба від п'ятисот годин. Тобто за один рік можна було б вивчити приблизно дві мови і досягти базового рівня знання їх. Отак от, цікаво. Саме найголовніше, що добре, якби насправді наш мозок відпочивав від соцмережі. Та здебільшого це ілюзія. І є там виняткові, ясно, відео, типу там якісь медитації, релакс там і все таке. Але дослідження показують, частіше за все соцмережі стають причиною тривожності і поганого настрою. І якщо ви послідкуєте за собою, то, скоріш за все, ви також помітите цей момент. На чому хочу ще я зробити акцент? Все, що ми читаємо, все, що ми чуємо, все, що ми бачимо, абсолютно все відкладається в нашому мозку. І тим чи іншим чином впливає на нас, на наші подальші дії та на наші рішення.
Тож, дуже вас прошу, дорогі мої, слідкуйте, будь ласка, за тим, що ви споживаєте і в якій кількості, який контент ви споживаєте. Це насправді значно важливіше, ніж може вам здатися на перший погляд. Це була така маленька передісторія, на подумати, так би мовити. А тепер перейдемо до звичок, які допомагають мені бути продуктивною та встигати більшість справ. На перший погляд може здатися, що я розкажу вам досить прості речі, та, як ви пам'ятаєте, все складне починається з простого. І до цього ще, якщо ми формуємо з цих простих речей звички, то тоді наше життя значно-значно покращується. Тож, перше, я все, абсолютно все записую в щоденник. Можна замінити це Google календарем, кому як зручніше, кому як звичніше. Я, наприклад, людина, яка любить все прописувати від руки, здебільшого, тому я прописую абсолютно все до мілких задач, всі задачі на день. Плюс до цього я ще біля кожної задачі ставлю час виконання її і трошечки з запасом. Ну, наприклад, якщо я знаю, що в мене тренування з йоги займає півтори години, ясно, що я не ставлю собі в щоденнику півтори години, я ставлю більше, там година сорок п'ять, наприклад. Це час, який ще там плюс на перевдягання, так, можливо, там на п'ять хвилин десь затримається тренування, тощо, тощо. От, тому робіть собі зверху до кожної задачі маленький запас проміжку часу. Це там може бути від п'яти до п'ятнадцяти хвилин або більше, ну там вже в залежності від конкретної задачі, я думаю, з часом ви зможете орієнтуватися вже по собі в цих моментах. Також, якщо у вас сидяча робота, як в мене, то кожні годину-дві бажано ставити собі нагадування про те, щоб вставати і робити якусь легесеньку зарядку. Одна-дві хвилини, навіть там тридцять секунд, якщо ви зробите, це вже буде дуже добрим, класним плюсом для вас. Це можуть бути якісь там нахили, махи там руками, обов'язково вправи якісь для шиї або хребта. От, тому що, як ви знаєте, при сидінні саме на шийний відділ і на хребет більш за все йде навантаження. Зрозуміло, що якщо ви, наприклад, працюєте в офісі і з якоїсь причини у вас немає можливості встати і помахати так руками, там, <laughs> ногами або ще щось, то хоча б поворушіться, там головою поробіть нахили, щоб кровообіг відновити і допомогти своєму організму далі більш працездатно працювати. Також дуже важливим моментом, на якому я роблю особливий акцент, це на тому, щоб прописувати відпочинок обов'язково кожного дня в свій графік. Прям прописувати.
Це може бути прогулянка парком, зустріч з близькими, з друзями, масаж, будь-що, що ви вважаєте для себе відпочинком. Немало вважають людей, насправді, що відпочивати не треба, не можна, немає часу, відпочину колись в наступному житті, теж з такими установками я досить часто зустрічаюсь. Особливо це чую на перших зустрічах зі своїми клієнтами. То, Наташ, ти що, я краще більше зроблю роботи, ніж оце цілу годину, там, наприклад, в день я буду відпочивати. Та як я не можу собі це дозволити? Я ж тоді нічого не встигну по роботі. Але насправді це самообман, тому що без якісного відпочинку дуже-дуже сильно падає наша ефективність, наша працездатність, і з часом ви почнете це відчувати. І більш того, коли людина все ж таки практикує і починає вводити відпочинок у свій режим дня, це перевірено просто вже на сотнях клієнтів, магія <laughs> починається, покидає потроху відчуття втоми хронічної людини. І її внутрішній простір стає більш таким а, сяючим. І прямо зсередини починає людина сяяти, тому що коли ти відпочиваєш, то ти і можеш нарешті побачити взагалі світ навколо, якісь речі такі, на які ти просто не мав часу навіть подивитись. Інколи ми настільки в бігах, в роботі, в рутині, що ми навіть не помічаємо там просто як сонечко сяє, так? Ми йдемо отак от як лошадка в шорах. От, так, треба робити, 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 там одна, друга, третя, десята, п'ятдесята задача. Але от просто спробуйте ввести відпочинок в своє життя, і ви побачите, як світ почне грати більш такими яскравими кольорами. Ще, якщо якісно не відпочивати, то у нас вмикається прокрастинація. І оці всі моменти, зараз дуже модно, так, як боротися з прокрастинацією. З прокрастинацією не треба боротися, бо це всього-навсього захисний механізм нашого організму від перевтоми або від того, чого насправді ми не маємо робити, але ми себе дуже заставляємо і придушуючи свій внутрішній голос. А внутрішній голос через прокрастинацію, він нам каже, що нам не кудись не в ту сторону, десь не в той бік, треба змінити вектор руху. І це також просто перевірено вже дуже великою кількістю клієнтів і мною особисто, і люди говорять часто про це, що прокрастинація проходить просто коли ти даєш організму більше відпочити, і плюс до того, коли ти розумієш, куди насправді тобі треба рухатись. Тому ці моменти дуже важливо мати на увазі і додавати до свого графіку. Хочу підсумувати цей блок, тобто нагадаю, що у задачі в щоденник або в будь-який додаток, де вам це буде зручно, ми прописуємо абсолютно все. Там я прописую роботу з клієнтами, сесії, зідзвони з рідними, друзями, спілкування, там косметолог, манікюр, робочі якісь мітинги, майстермайнди, навчання, читання книг, перегляд фільмів, тобто все-все-все ми максимально прописуємо. Плюс, коли ви прописуєте ще до кожної задачі проміжок часу, скільки вона буде у вас займати, ви тоді реально розумієте, яку кількість задач ви можете за день зробити. Реально. Тому що дуже часто також виникає в нас такий момент, коли ми себе нагружаємо і ми пишемо собі такі от списки, так, там з, з п'ятдесяти задач на день, і потім себе звинувачуємо, що як це ми не встигли все це зробити, о Боже. І виникає відчуття провини в людини. От. А насправді корінь цього питання лише в тому, що некоректно ви оцінили кількість годин в проміжку дня. Так? Бо коли ми починаємо це прописувати, то наглядно одразу ми бачимо, що ми собі накидали задач, там, наприклад, на тридцять годин, а у нас там робочих всього там, вісім, десять, дванадцять, да, ну в кого як, в когось менше, в когось більше. Але це такий важливий момент. Друге, всі ідеї, які в мене виникають, я заношу до Google Keep. Це додаток заміток, може бути будь-який інший додаток, тобто це вже по вашому бажанню, кому що вдобніше, от, або знову ж таки комусь це може подобатись в щоденнику прописувати, так? І насправді тоді ви нічого не втратите, бо дуже часто так буває, що, наприклад, якісь ідеї вам прийшли в голову, і ви не записали одразу, а потім там, через пару годин ви вже й не згадаєте, що вам приходило. А іноді буває, дуже часто насправді я таке бачу, навіть по собі, що бувають якісь дуже круті, класні, цікаві ідеї, але якщо не записав, то все. Третє. Я планую кожен день з вечора. Це важливо, бо деякі люди планують свій графік зранку, але все ж таки, вивчаючи роботу нашого мозку та й, в принципі, як організм наш працює, я прийшла із власного досвіду також, я прийшла до того моменту, що краще все ж таки прописувати задачі на наступний день саме з вечора. Бо тоді за ніч у вас в голові знаходяться певні відповіді на ваші питання, які у вас там є. Як ту чи іншу задачу зробити якісніше, більш ефективно, можливо, краще. У мозку простроюються такі певні шляхи рішень. От, тому просто спробуйте, і я думаю, що ви побачите дуже цікаві такі моменти для себе. Четверте. Задачі і цілі на тиждень можна писати одразу, потім вже доповнювати їх в процесі. Тобто, якщо ви розумієте, що десь у вас якісь задачі, які от зараз не актуальні, але їх треба зробити трохи згодом, то краще одразу все ж таки оцей такий певний план собі намітити, і потім у вас знову ж таки мозок підстроюється вже під певну траєкторію, в яку сторону йому рухатись. От. Ну, це як прикладу, як з навігатором, так, коли ви вводите початковий свій пункт і кінцеву точку, коли, куди вам треба доїхати. І навігатор вже простроює дорожку. От, в принципі, подібним чином в нас працює і наш мозок також.
Дякую, що додивились до кінця. Чекайте другої частини відео за кілька днів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих пунктів був найбільш корисним для вас та що з них плануєте втілити в життя. До зустрічі!